Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Тож далі ми рухаємося до Бахмута. Сьогодні було у нас зранку в ефірі включення із Родіоном Кудряшовим із третьої окремої штурмової бригади. І е, якраз один із командирів цієї бригади нам розповів про те, що є у нас успіхи і біля Берхівки, і біля Кліщіївки. Причому успіхи суттєві, але поки що зберігаємо мовчання щодо деталей, скоро можна буде сказати більше. Отже, є просування наших військ і надходить інформація про те, що вибивають ворога із опорних пунктів, із ключових, скажімо так, рубежів оборони російської наші хлопці і дівчата і атакують, власне кажучи, ворога там, де це потрібно, із ключових напрямків. Отже, біля Берхівки у цьому напрямку продовжується боротьба з ворогом. Очевидно, просування продовжується по залізниці. Це у нас трошки буде от у бік, західніша лінія залізниці, так? По ній йде основний напрямок удару на Берхівку в цьому районі. І відразу ж поруч Ягідне, яке так само є важливим ключовим населеним пунктом у цьому районі для того, щоб його зайняти і розколоти тут російську лінію оборони, розірвати цей фланг, відповідно наступати на Бахмут уже з півночі і так само зачищати важливий район траси Слов'янської чи Харківської в районі Підгороднього, Парасковіївки і Красної Гори. Ось цей район є важливим. Тут, відповідно, відсікається уся ця клешня в районі Дубово-Василівки біля Берхівки і зачищається так само цей район. Дубово-Василівка цікава тим, скажімо так, по топографії, що вона оточена ось зі всіх фактично боків такими висотами, пагорбами. І, відповідно, хто зайняв ці висоти, той контролює цей район. Зараз біля Оріхово-Василівки наші намагаються відвоювати ці висоти ворога, і подекуди це виходить зробити на західному, скажімо так, на західній ділянці оцього району. І від Берхівки так само з півдня ми атакуємо і рухаємося далі. Бахмутський, такий є телеграм-канал, не Бахмутський демон, а просто Бахмутський, один із військових, який там воює, штурмовик, каже, що у Берхівці є успіхи, зайнято нові позиції, взято ще за останню добу в цьому районі біля Берхівки шість полонених. Крім того, працює дуже чітко наша артилерія, згоріло Б К росіян, тобто боєкомплект у Ягідному мінуснули, і так само бігають, тікають росіяни і в Ягідному метушаться, скажімо так. Біля Кліщіївки теж є просування і теж зайнято нові позиції без деталей, скільки, куди і як вдалося просунутися. Крім того, Бахмутський демон уже пише, що із його напрямку, з Бахмута, є добрі новини. Три позиції росіян наші пошматували за останню добу, техніку і так далі. Тобто фактично просуваємось, рухаємося, причому бої тут йдуть і в районі так званих дач біля літачка, ось цей район, і так само тут є звідси добрі новини, але воліють зберігати мовчання наші військові, тож будемо з нетерпінням очікувати того, які зміни відбудуться на Бахмутському напрямку. Ну і крім того, у нас були повідомлення щодо Вугледара від генерала Тарнавського і від військових наших про просування приблизно на кілометр, але ми зараз до Вугледара ще доберемося. А наразі ще скажемо кілька слів про Авдіївку. Про цей район переважно росіяни останнім часом пишуть. Те, що нам було відомо із цього напрямку, це бої біля Веселого з північного флангу, де росіяни активізувалися, але без успіху. А що стосується південного флангу, то тут росіяни раптом написали сьогодні в своїх телеграм-каналах про те, що у минулу добу тут відбувалися контратаки українських сил біля Невельського на південь від Пісків, від Авдіївки. І тут Збройні сили України зайняли декілька позицій. Це я цитую уже російське джерело Воргонзо. Вірити чи не вірити, це вже таке питання. Насправді до кінця ми не віримо, поки не буде наших підтверджень, але просто так росіяни ніколи не пишуть про те, що от ворог, там українські сили так зайняли раптом три позиції чи декілька позицій, так, чи просунулись десь. От, переважно, ну, або це частина більшого якогось інформаційного плану, щоб потім доблесно розказати за наступну добу, як вони все це відбили назад, а насправді там нічого не відбулося. Таке можливо, так? Тому обережно сприймаємо таку інформацію, бо завтра дійсно той же російський телеграм-канал вийде і скаже, от пам'ятаєте, ми вчора писали, українці біля Невельського просунулися. Так от, ми відбили ці позиції і навіть ще далі пройшли. Таке можливо, тому, власне кажучи, тримаємо це собі про запас, так би мовити, цю думку. Ну і так само самі ж росіяни пишуть про своє просування у Мар'їнці. Там точилися активні бої у цьому районі, от на захід, на західних околицях Мар'їнки. Ну і були повідомлення із наших джерел, такі акуратні, про те, що невелике просування росіян тут є. От сьогодні про це написали і самі росіяни, що є там якесь за підтримки артилерії певне просування. Мар'їнку, звичайно, повністю знищено. Тут якісь у, залишаються лише руїни міста в цьому районі. Ну а далі Вугледар у нас. Щодо Вугледара, зараз ми карту так трошки віддалимо, щоб її сильно не смикати. Щодо Вугледара, то, отже, в нас є повідомлення від нашого Генштабу і від генерала Тарнавського, який командує напрямком якраз цим південним, так, угрупуванням наших військ, про те, що відбуваються тут наші атаки і є просування приблизно на кілометр, скажімо так. Ми вже і раніше в минулих випусках все очікували оновлень на цьому районі, де ж цей кілометр, ми хочемо побачити, де це просування є, але оновлення все не відбувається. Бо зате в нас є детальний опис того, де бої продовжуються успішно за участі наших сил. Йдеться про атаку наших військ у район Павлівки, сюди, на цьому напрямку. Так, і, відповідно, тут є певне просування, напевно, вже І за річку Кашлагач, яке просування є, напевно, не так далеко, як я тут намалював. Будемо так скромніше оцінювати тут ситуацію, але почекаємо, власне, оновлення. Ну і інша історія – це дачі біля Микільського, де так само вдалося от ворога відкинути, так би мовити, далі на південь. На яку дистанцію, чи це кілометр, чи це більше, тут поки що уточнень немає, ну але так умовно йдеться про кілометр нашого просування. Тобто ворога відкинуто в бік Микільського на південь. І ще одна ділянка фронту, яка тут активна, це біля Володимирівки, це далі на схід. Ось ця ділянка, так само тут активно атакують наші військові, і на північ від селища Володимирівка ідуть позиційні бої. Тобто тут не йдеться про якісь прориви, але йдуть позиційні бої. Ну і крім того, ми з Романом Світаном спілкувалися про те, що може відбуватися в районі Вугледара, про яке просування йдеться. Його гіпотеза полягає в тому, що, можливо, йде удар в районі Новомайорського, ось в напрямку якраз е, Старомлинівки, десь туди на захід, скажімо так, щоб спробувати ще і тут провалити російський фронт. Адже в Новодонецькому росіяни поки що тримають оборону в сусідньому населеному пункті. От маю на увазі Новодонецький ось тут, хто шрифт, можливо, не бачить зараз, то от я позначу це селище. Отже, тут в Новодонецькому росіяни сконцентрували якісь свої резерви, аби втримати фронт, а є сусідні селища і ділянки. Район Новомайорського і ближче до Павлівки, до Вугледара. Звідти від Пречистівки може піти удар і на сусідню ділянку фронту, аби ускладнити тут російське становище. Ну, але це, повторюсь, все ж таки припущення від гостя, частого гостя наших ефірів Романа Світана. Ну, а далі будемо рухатися далі до Великої Новосілки. Тут продовжуються бої на південь від Макарівки. Однак попереднього дня ми говорили з вами, що росіяни сконцентрували резерви в Старомайорському і Урожайному, це сусідні населені пункти на південь від Макарівки, і більш-менш тут стабілізували ситуацію. Австрійський оглядач Том Купер пише про те, що найбільшою проблемою українських військ зараз залишаються щільні російські мінні поля на більшій частині південного Запоріжжя, тобто південної, півдня Запорізької області і Донецької області. І каже про те, що йдеться про мільйони мін, про те, що це величезна проблема, адже росіяни висівають нові і нові мінні поля так швидко, як тільки можуть. І з їхньої точки зору саме це буде мати вирішальне значення, тому що це уповільнює український наступ і дає можливість їм міцніше закріпитися. А війська, які намагаються швидко рухатися механізованими групами, нариваються на ці міни і несуть втрати. Ми, зрештою, це бачили в районі Малої Токмачки, коли сорок сьома бригада, група цієї бригади намагалася рухатися вперед, і там були пошкоджені Бредлі і Леопарди. Відповідно, росіяни використовують таку свою систему мінування, яке називається Ця система «Земледіліє». Це такий ер ес зе ве, який вистрілює до п'ятдесяти ракет із кластерними такими боєголовками, що містять міни від, на дистанцію від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів і засіває буквально цими мінами, ну, в першу чергу протипіхотними, але там може бути і, можуть бути встановлені і заздалегідь протитанкові міни, а протипіхотні вже ускладнюють ще ситуацію там. Так, засівають цілі поля, цілі квадрати. От я зараз покажу, як виглядає ця установка. От такий КАМАЗ, і на, на ньому встановлена платформа цієї системи земледілія, яка от випускає ці касетні боєприпаси з мінами вперед і засівають мінами поля. Це дійсно велика проблема, великий виклик для військ, які наступають. Ну а потім і після перемоги ще треба буде розміновувати значні і значні території. Як розміновують ці території, власне, з'явилося відео. В українські військові його зняли. Так, ми покажемо його без коментарів, просто зображення. Наші використовують американську установку розмінування ем п'ятдесят вісім «Міклік». Є така система, це така ракета, вона летить, а потім спричиняє дуже потужний вибух. От зараз ви бачите, ну, комусь може навіть ядерний вибух <laughs> нагадати, бо потужна така ударна хвиля йде. От зараз одна ракета полетіла, і зараз ще один вибух буде. Потужний вибух надзвичайно, який створює сильну ударну хвилю. Вона, відповідно, котиться полями, аж трава там, бачите, це не трава, це ріпак, напевно, жовтого кольору зацвів, там заселений. І от, відповідно, від цієї ударної хвилі детонують бомби, які засіяли росіяни в тих полях. Не бомби, перепрошую, міни детонують, звичайно. І, відповідно, воно розмінування відбувається таким от способом. Отже, таке от ефектне відео з'явилося, якби ви його там зустрічали, бачили, то розумієте тепер, що відбувається у кадрі. Ну і так само я дякую нашим коментаторам під відео, бо ми якісь кілька днів тому показували, як леопард стріляє в полях, і я там сказав, що його от градом ніби накрило. Такий вибух там був теж ефектний і впізнаваний у небі, але поправили наші коментатори, що це димова завіса була, що отак вже навчені наші військові, тобто такі от димові штори так загорожі робити, аби ПТУР не прилетів у бронетехніку. І, відповідно, це така завада для протитанкових керованих ракет. Дякую всім, хто коментує наші відео. Не забувайте і ви це робити, про лайки не забувайте, нагадую. І дякую всім, хто активний під нашими відео. Це на Ютубі дуже допомагає знайти наші огляди все більшій кількості людей і глядачів. Отож, описує Том Купер ситуацію в районі Великої Новосілки зараз так, що там росіяни спробували контратакувати зусиллями сто двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади на цьому виступі Времівському, так як вони його називали.
І ця контратака провалилася, вона була зупинена українськими військами. За даними Румінт, тобто всяких там осінтерів, які орієнтуються на відео із місця подій, росіяни під час цієї контратаки, увага, втратили понад п'ятдесят бойових броньованих машин. Це розгром просто. І так само їхні спроби відновити бодай якось свої позиції нічим не увінчалися. Тобто, крім втрат, нічого вони тут не зазнали, але стабілізували фронт трохи південніше, в районі Старомайорського, не дали нашим силам, нашим підрозділам прорватися до Старомлинівки, чого, звісно, наші військові прагнули.